Париж. Місто, яке навіть під час окупації німцями продовжує чарувати, заворожувати та надихати. І навряд чи хтось буде показувати те, чим він займається між основною місією та дослідженням світу. А тут я хочу показати те, чим зазвичай займаюся я. Вмощуйтеся зручніше, наливайте чаю і сподіваюся, вам сподобається. З вами Мандрівник.
Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel.
Звичайна прогулянка містом. Підривна діяльність. Звичайні відвідини парку.
Papiere in Ordnung sind, haben Sie nichts zu befürchten.
Чемний, слухняний, вихований.
Ihre Reisepapiere überprüfen. Ja, alles in Ordnung. Wiedersehen. About fucking time.
Вихований, допоки ніхто не бачить. Авантюрист і любитель все взривати. Або просто насолоджуватись миттю. Деколи уявляти, що я поїзд, в мене немає ніяких перепон, і я лечу на всіх парах, доганяючи життя. А інколи я є птах, який не вміє літати.
І твій таємний друг, який дивиться, щоб ти все робив правильно. І простий шукач мистецтва. Ну, майже. І я просто той, хто їсть хліб дорогою додому. Один багет, будь ласка. Багет. Будь ласка, один багет. Не хочеш? Гаразд. А ще я люблю свободу. Водяне цунамі, водяне цунамі. Бульба. Багато бульби. Я теж бульба. Свій серед своїх. Коли ти маленький дослідник. Віва багет! Пр-пр, пр-пр, пр-пр. Фермер. Любитель боксу та дзвоників. І любитель очищати небо. А зараз вірш. Без тебе немає світла, немає бурхливих морів. Є тільки імла з океану, що здатна ховати твій спів. Я дивлюся в соту буденність, шукаю тебе серед маси. Від тебе я маю залежність, до тебе я хочу літати. Кава є запахом скроні, печиво запахом вітру. Покладу я тобі на долоні та залишу, де серце зігріте. Усім дякую, мирної ночі і на добраніч.
Fish in the sea, you know how I feel.